Друзі, всім привіт! Ви на каналі Степ Авторозбір. Сьогодні розбираю старенький Форд Ескорт вісімдесят сьомого чи восьмого року, не суть. І вперше стикаюсь з такою проблемою, як зняти кермо. Зазвичай дуже просто, підковирюємо сигнал або в новіших автомобілях подушка безпеки відкручується шестигранниками з цих сторін. І далі тут просто бачимо гайку, відкручуємо її і витягуємо руль. А в даному випадку тут стоїть механізм сигналу. Я вже півгодини колупаюсь і тільки зараз зрозумів, що збоку, от, якщо підковернуть, отак, то тоді можна дістати цей механізм сигналу і тоді вже спокійно відкрутити руль. Вперше, кажу, з таким стикався і не зразу зрозумів, як це знімається. Тому, можливо, комусь ця інформація буде корисною. От. Кому була корисною, напишіть щось в коментарях, кому не була, теж напишіть. Дякую всім за е, перегляд. Гарного дня.